И в этом видео покажу фокус э, резинка. Ну, вот так, э, резинка перемотала цю резинці. Не знаю, як назвати. Ну, коротше, це канал «Будь-яка рубрика». Я де показую будь-яку там чи мех... механізми в Майнкрафті, чи фокуси, чи там робити щось. Коротше, робимо. Вот і в нас дві простесеньких резиночки. Опа, опа. І ще одна. От, одна зелена, друга ж оранжева, яка різниця там буде. Коротше, беремо першу резинку і ставимо на указательний палець. Потім беремо другу і отаким образом теж ставимо на, на середній палець. Отаку виходить. Потім переплітаємо це. От верхню сюди і нижню ще раз вниз. От таким образом. І ховаємо за середній палець. І виходить ось таке о. Потім трясемо, то оцей середній палець або любий оцей чи оцей відпускаємо. І це виходить так. Раз, раз, два, три, хоп. І резинка перемоталась. І потім за другим разом відпускаємо теж середній палець. Раз, два, три, хоп! Бачите? Ну от і все. Показуємо, що воно, що резинки, все в порядку. До свидос, с вами был Джек.